Вітаю всіх, я Ірена, хто не знає, і це канал Здоров'я та довголіття. Сьогодні будемо говорити на таку важливу, дуже сильну тему, як чому потрібно практикувати довге голодування. Так? Тобто від 24 годин і від 72 годин, і, можливо, до 21 дня. Чому це важливо і які 8 головних ключів, плюсів є в довгому голодуванні. Отож, підписуйтеся, клікайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео, підписуйтеся, також лайкайте, залишайте свій коментар. Отож, першим ключом, плюсом буде те, чому, скажімо так, корисно голодувати, саме те, що організм переходить в режим виживання, і що починається? Правильно, починається спалювання жирів. Так? Це є дуже класно якраз для тих, хто хоче схуднути, так? Але також хочу ще наголосити на тому, що потрібно пам'ятати, що потрібно поступово входити в цей режим, так? Тобто не зразу раз і я голодую 3-4 тиждень, так? Ні, воно так не працює, тому що ви зриваєтеся, ви змітаєте все підряд. Мій досвід так, по крайній мірі, показує. Починати потрібно з одного дня, а то й взагалі просто пропускати два прийоми їжі, так? На наступний, наприклад, місяць уже цілий день можна, так? На наступний місяць, так, або через 3 тижні, або через 2 тижні, хто як зможе. Наприклад, 2 дня, ну і так далі, так? Також хочеться сказати, що входити потрібно по-своєму, так, в голодування, тобто уже, наприклад, ви їсте 2 рази в день, так, 3 рази в день я не рекомендую їсти, тому що псуються органи і зашлаковується швидко організм, так, і кишечник також. Ось, 2 рази, так, то ви, наприклад, їсте, поїли, а ввечері вже не їсте, так, хто вечеряє, а п'єте теплу водичку, а на наступний день вже голодаєте. А потім, коли ви виходите, наприклад, в середу ввечері я теплу водичку вживаю, в четвер я голодую, так, а в п'ятницю я виходжу, у мене вихід, наприклад, так, то в п'ятницю зранку я ще не їм, я вживаю теплу воду і можу з'їсти одне яблуко через годину, так, а в обід уже я повертаюся до свого звичного режиму, так, тобто там салат якийсь, білок, злаки, гречка чи рис і так далі, так. Ось, тобто ось таким чином, це дуже важливо пам'ятати. Так ось, перший ключ, перший плюс, режим виживання включається, тобто починає харчуватися організм припасами, так, які є в вашому тілі. Плюс починає займатися організм генеральним прибиранням, так, тобто Можливо, щось недоліковане було, так, і запалення десь в якомусь органі клітини накопичилися, так, омертвілі. Тобто не тільки шкіра зверху може мати омертвілі клітини, всередині так само. Так, і воно починає генерувати, так, і займатися генеральним прибиранням. Сміття зайве омолоджує нові клітини, мітохондрії починають добре відновлюватися і працювати, так? Ось, покращується пам'ять, що дуже важливо пам'ятати, що ті люди, які голодують, вони відзначають такий момент, що вони почали себе як більше energize, так, будуть такими енерджайзерами, так, більше енергії відчувати, класний настрій, так, шкіра висвітлюється, так, ось, зморшки зменшуються, ну і взагалі клас. Ось, і органи починають відновлюватися, так, тобто це просто неймовірно. Також затримується процес старіння. Це вже відзначив вчений японський, що зупиняється старіння, так, і омолоджується сам організм. Так, про збільшення мітохондрій сказала, це енергетичні станції організму. Далі номер 2. Другий плюс, який є під час довгого голодування, це аутофагія, тобто перероблення старих клітин, пошкоджених білків в організмі. Так? Тобто це також дуже важливо, і організм омолоджується. Третій плюс – це потрібно робити не часто це, так? Тобто, але щоб ви дійшли до кінця. Тобто ви маєте морально, ментально настроїтися, так? Тобто 4, 3, 4 рази в рік цього буде достатньо. Якщо ви, до прикладу, голодуєте, ну, 3 дня, так, 4 тиждень, так, то 3-4 рази в рік цього буде достатньо. Якщо ви не так голодуєте, але голодуєте, наприклад, тільки один раз, одну добу, тобто, так, або, не знаю, 2 доби, так, 36 годин, ну, тобто майже 2 доби, 36 годин, так, то один раз на місяць або один раз на 2 тижні, цього достатньо. Так, четвертий плюс – це відновлення стволових клітин. Тобто це також дуже важливо, тому що всі ми знаємо, що на сьогоднішній день роблять різні крема, якісь з абортових матеріалів, коли жінка робить аборт, так, з абортових матеріалів теж витягують оці штуки, стволові клітини і роблять крема. Тобто різні, я зараз не буду їх перечислювати, ці всі різні методи, але є різні методи, які от, типу, наносиш на шкіру, і твоя шкіра омолоджується, але воно так не працює. Працює те, що Який бензин ми собі заправляємо в наш організм, так? Тобто поганий бензин, погано буде наша машина працювати. Ось і все. Ніякий крем не поможе. П'ятий плюс – це довге голодування. <clears throat> Це те, що у вашому організмі забираються всі запалення, які є. А вченими було відзначено, різні експерименти велися, так, і, по-моєму, якщо я не помиляюся, це в лондонському якомусь університеті велися такі спостереження, що при довгому голодуванні запалення в організмі забираються, тобто зникають певні хронічні хвороби, знімаються, ну, хвороби зазвичай знімаються чим? З таблетками, так? Ось, але до причини хвороби, так, і лікарі не добираються, ось, ну, думайте самі, так? І далі просто рецидив ще гірше, ніж було. Ось, також знімаються такі наступні хвороби, як артрит, діабет, ревматизм, пієлонефрит, язва, інсулінорезистентність, ревматоїдний артроз, склероз розсіяний, ну і так далі. Тобто всі, абсолютно всі автоімунні захворювання, так? Тобто викликають, забираються всі запалення. Ось, а далі, наприклад, коли ви голодуєте, організм сам знімає ці запалення і відновлює всі процеси в організмі людини. І плюс, знаєте ще що? Правильно, ще дуже сильно поліпшується імунна система. Тобто ті клітини, які борються з поганими клітинами, так, які потрапляють в наш і розвиваються в нашому організмі, так, також зменшуються клітини опухолі різні, так, ну і так далі. Ось, рак, опухолі, фурункули різні, тобто довге голодування – це просто дуже класний винахід, і його потрібно застосовувати саме тим людям, які от мають перечень таких хворіб або будь-яких взагалі інших хворіб, так, також діабети, ось, і так далі. До речі, хочу ще наголосити, що під час, до прикладу, війни, я трішки історію люблю читати, під час війни, там, першої, другої, третьої, так, першими людьми, які шукали, так, висилали їх на Сибір, це були люди, знаєте, які? Це були якісь розумні люди, інтелектуали, це були знахарі, це були лікарі, це були натуропати, там ще якісь дієтологи і так далі. Так? Тобто ті люди, якісь травники, які лікували людей без таблеток.
І, до речі, саме тоді поступово почали встановлювати, значить, фармацевтичний оцей індустрію, бізнес, так, щоб для чого? Щоб підсадити людей на таблетки. Ось, тому ніяких таблеток. Природа, матінка <laughs> вас вилічить і все буде добре. Головне, з головою підходити до цього питання, до ваших хворіб. Отож, 48 годин, 72 години, або тиждень часу, або 2 тижні часу, хто як може, практикуйте, і все у вас пройде, ви побачите, що ви перестанете хворіти. Далі хочу ще зауважити, деякі говорять: ну, знаєш, мені лікар сказав, що мені не можна голодувати, бо та, то, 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 то. Або там, наприклад, в мене проблеми з щитовидкою, якщо я не буду вживати тих таблеток, я помру. Дорогі мої, Бог, природа, так, він створив так все, що організм, наше тіло здатне виліковувати сам себе. Тільки потрібно забрати ті речовини з раціону, які посилюють або роблять згубний вплив, так, або роблять якісь побічні ефекти, так, в нашому організмі. Всі знаємо, що всі знають, наприклад, дієтологи, я розкажу так, коротенько, всі знають дієтологи, що коли в дівчини прищі, так, наприклад, значить вона багато вживає солодкого і молочки, так, розумієте, да? Далі всі знають, що якщо, наприклад, на вечір їсти забагато соляного, ось, або води пити, або взагалі будь-що пити, так, то що? То організм на ранок набрякає. Тобто це от, ну, причина і наслідок. Це потрібно розуміти. Ось, тому потрібно забрати ті продукти, які згубно впливають на організм, тому що проблема залишиться, але коли ти таблетками забираєш про тільки оцю проблему, а проблема то залишається, так? І рано чи пізно судини, тромби, так, ну, не витримають, так, і якась буде закупорка десь, розумієте, і піде крововилив або в серце, або в мозок, і все, і людині просто, ну, капець, нічим не поможеш, так. Тому не слухайте лікарів, тому що вони пропагандують більше вживати таблетки. А таблетки знімають симптоми, ще раз наголошу. Вони, запитайте будь-якого фармацевта в аптеці. Є що, щоб не зняти симптом, а повністю вилікувати. Наприклад, хронічний тонзиліт мій. Вам скажуть, знаєте, що мені сказали? Ми не маємо нічого абсолютно, тому що ми тільки маємо такі таблетки і препарати, які просто знімають симптоми. В нашій аптеці і в будь-якій аптеці ви не знайдете цього, так? Тобто все.
Для чого було питати? <laughs> Так? Тобто ви повинні розуміти. Далі сьомий плюс – це те, що при голодуванні ваш організм харчується кетонами. А, наприклад, той, хто має опухолі, рак, якісь папіломи, ну і так далі, всякі оці такі новоутворення, так, вони не можуть, ці опухолі не можуть жити за рахунок кетонів. Їм треба отак, щоб ви в рот клав і прожовував і так. Рак харчується цукром і м'ясом. Це потрібно також пам'ятати. Восьмим плюсом також мова йде про антиоксиданти, так? Про те, що коли ви голодуєте, в вашому організмі збільшується така сеть антиоксидантів, так? Ось це що? Це вітамін С, це цинк, це ліпоєва кислота і так далі. Тобто вони збільшуються в вашому організмі, певні моменти роблять для того, щоб почистити певні елементи, так, погані з вашого організму, і далі вони знову трошки спадають, стабілізуються, так, це також дуже класно. Тобто ваша імунна система починає працювати, відновлюватися, тому що якщо ви вживали антибіотики кожен місяць або кожні 3-4 місяці, так, вони антибіотики повністю вбивають імунітет, повністю. І ваш організм вже не бореться. Будь-яка букашка, комашка залетіла в ваш організм і все, і ви знов хворі, і з вами щось робиться. Тобто ваш імунітет не працює. А ця штука, голодування, вона відновлює вашу імунну систему. Ось. Далі дев'ятим плюсом це по поводу стресу розберемо, так? Дев'ятий пункт. Дехто каже, що стрес дуже сильно впливає на організм, коли ти голодуєш, особливо це дуже великий стрес для організму і так далі, не може такого бути. Але вчений довів, так, японський вчений, не пам'ятаю його прізвище, який розробив аутофагію, так, і Нобелівську премію отримав за це, довів, що це користь для організму. Голодування – це користь для організму. Ти даєш спокій своєму травленню, своїй травневій системі, і твій організм, да, твоя машина починає відновлюватися, очищатися, замість того, щоб перетравлювати і час витрачати на перетравлення, що ти там понакидував в себе, так? Тобто в неї є час, щоб очистити органи, відновити їх, так? Ось, і це дуже велика користь голодування, це дуже велика користь для наднирників. Так? Ось таким чином. Що ж я хотіла сказати?
Тобто наша імунна система робиться ще сильнішою за рахунок голодування, але вона починає працювати від 36 годин. Тобто не просто 24, там 12 годин ти поголодував і все. Тобто вона починає працювати і підвищуватися, і відновлюватися від 36 годин і вище. А тепер саме основне, як же проводити голодування? Це також дуже важливо. На початку ви маєте відчувати свій організм. До прикладу, якщо ви не можете голодувати 3 дні, або ви не можете навіть голодувати 2 дні, так? А дехто не може голодувати навіть один день. Ось, що потрібно починати. Спочатку ви повинні прислухатися і дати зрозуміти вашому організму, що міняється от екосистема, да? І, значить, ми от переходимо на новий режим. Ось, і йому, щоб адаптуватися, організму потрібен час. Тобто для всього потрібен час, так? Ось, і для нашого організму теж. Тобто починайте з малого. Якщо ви, до прикладу, снідаєте, обідаєте, так? Я, наприклад, не снідаю, я обідаю вечерю, мені це it's okay. Ось, наприклад, якщо ви снідаєте і обідаєте, то пропускаєте вечерю. Далі, наприклад, наступний місяць або наступні, там, через 2 тижні, ви поснідали, але не обідаєте і не вечеряєте, так? Ви можете пити воду, ви можете пити чай, ви можете, там, не знаю, якщо ви п'єте каву, то пийте, хотіла сказати, п'єте, <laughs> пийте, так, але майте на увазі, що кава робить так запаморочення і омороки, тобто майте на увазі. Да, тобто я п'ю різні лимонади, обов'язково без цукру, без меду, без нічого, просто вода і там лимончик закинули, або вода, там ще там щось закинули, так, або трав'яний чай попили, або зелений чай попили, також досить гарно впливає на очистку організму і судин. Ось, і дивіться, як ваш організм себе поведе. Також це дуже важливо. Також не забувайте, коли ви голодуєте, взагалі рекомендовано вживати мультивітаміни органічні, не синтетичні, а органічні, так? Ось, для того, щоб організм наповнювався певними елементами, тому що ми знаємо, що екологія зараз не така, як була раніше, клімат не такий, і фрукти, овочі вирощують, так, додають пестициди різні і так далі, ми ж не знаємо, так? Тому старатися органіку вживати і старатися вживати мультивітаміни. Якими курсами, наприклад, ви вживаєте тиждень часу, так, а на другий тиждень пару днів зробили перерви, далі знову тиждень часу, пару днів зробили перерви, так, це it's okay. Також під час голодування бажано вживати мультивітаміни і різні добавки органічні, це дуже важливо.
Ось. Далі є така трава, яка допоможе вам, якщо ви не можете, наприклад, значить, відчуваєте постійно голод. Є така трава худі акордоні, так? Тобто вона притуплює голод і дає спокійно вам голодувати. Ось, а також бажано різні інші вживати трави, комбінувати по 2-3 травички, так, пучками і пити. Також дуже гарно впливає на організм і відновлює клітини. А що стосується, ще хочу сказати, дехто мені задавав питання по поводу солі, тому що якщо не вживати сіль, будуть проблеми, так, тіло буде отак трясти, там, ну і так далі. Певні моменти будуть. Ще бажано включати електроліти, пити, значить, препарати, так, або водичку є, там в магазині продається з електролітами, так, ось, і плюс морську сіль, так, буквально там, ну, щепотка чуть-чуть, так, там зранку, там, чи ввечері, як ви п'єте. Я, наприклад, це роблю зранку. Ось, тому ось такі в мене рекомендації, а, до речі, протипокази, кому не дозволено робити певні моменти з голодуванням. Це тим, хто кормить груддю, так, і хто є вагітний. Ось. А всім решта прям рекомендовано, щоб хвороби йшли з вашого організму. А у мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. І до наступного тижня. Підписуйтеся, залишайте свої коментарі, що ви думаєте про голодування. І всім па-па-па-па.